Шанування, друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні понеділок, 15 липня, День нашої державності, День державності України, день, коли ми вшановуємо і згадуємо хрещення Русі і таким чином демонструємо фактично нашу традицію і поєднання цієї традиції із часами Візантії, із часами Греції, і спадкоємність цієї традиції, яка оселялася тут, на Причорномор'ї, в українському Криму, в Херсонесі, де Володимир отримав хрещення, і потім переміщувалися і поширювалися по всій Київській Русі. Це традиція нашого поєднання і з'єднання з цивілізаційним простором, як би там не було, це Східна Римська імперія, Греція, яка успадкувала і пішла від Західної, в тому числі від Великого Риму. Тому ця ідея, вона має в нас жити, і бажаю, аби ми берегли нашу державність, примножували для нашої державності і утверджували саме державність, яка базується на принципах Риму, верховенство права, процедури тощо. Це дуже важливо, і на цьому сьогодні базуються принципи в США. Принаймні так мало би бути, адже саме Сполучені Штати увібрали в себе тільки іншого Риму, Західного Риму багато. І з чого спадкоємність? Хочу нагадати, що після розпаду Римської імперії багато хто хотів перейняти це на себе. Був імператор Священної Римської імперії, був Габсбург, надзвичайно могутній правитель в свій час. Потім першість ця відійшла до Британської імперії, яка розвивалася, яка освоювала території, створювала нові колонії, в тому числі через Ост-Індійські компанії і так далі, через факторії, які торгували, вела велику гру із Російською імперією і так далі. Ну, власне кажучи, ось така була ситуація. Зараз це Сполучені Штати Америки, які увібрали в себе і перебрали на себе роль цього лідера, які мають домінувати на морі. А про море я ще скажу, тому що є певні цікаві обставини, які варто згадати, і так далі. Але що відбувається у Сполучених Штатах? Коли подивишся, наприклад, я проглянув огляд BBC, який вони зробили на соцмережах. Тобто мережа X і не тільки в соцмережах. Мережу X, до речі, якої Ілон Маск висловився вже про те, що начебто в Європейському Союзі йому запропонували вводити цензуру і так далі, він відмовлявся. І Маск, який одразу висловився в підтримку Трампа і сказав про те, що на нього теж готувався замах.
І от деякі навіть конгресмени, політики від республіканської партії, вони вже почали шукати теорію змов, вони про неї пишуть в соцмережах і говорять про те, що за замахом на Дональда Трампа можуть стояти саме демократи і Байден. Дехто із них, як конгресмен Майкл Колінс, написав про це фактично прямо в себе в мережі X. Деякі інші прихильники республіканської партії продовжують заявляти про те, що саме демократи можуть за цим стояти. В той же час прихильники демократів, ліві, особливо говорять про те, що це було інсценування. Тобто Трамп сам влаштував це, аби підвищити свої рейтинги. Тобто, що відбувається? Відбувається подальша поляризація суспільства і розкол, нагнітання ситуації і обстановки між двома політичними таборами. І, до речі, президент Байден дуже слушно звернув на це увагу у своїй промові, коли він сказав про те, що поляризація не має єдності, тощо він, звичайно, зауважив, що так, під час виборів таке може бути, коли дотримуються протилежних поглядів політичних, коли є опоненти. І це абсолютно нормально, безумовно, не можна з ним не погодитися, але очевидно, що є певні речі, які використовуються і можуть бути використані для розхитування ситуації всередині Сполучених Штатів і для дестабілізації там. І ось це те, про що я говорив. Момент, розумієте? Момент, коли це робиться, це той час, коли зараз не зрозуміла ще до кінця доля самого Байдена в сенсі, чи точно, остаточно і безповоротно саме він буде кандидатом від демократичної партії. Це в той момент, коли фактично можна сказати, що на сьогоднішній день так само з Трампом ми бачимо, що цей замах, він підігріває пристрасті, прихильники говорять про те, що це демократи, демократи опонують, що Трамп інсценував і що він шахрай, і все продовжують, продовжують вкидати. Хто, кому це вигідно? Звичайно, зовнішнім гравцям. І недаремно, я думаю, президент Джо Байден згадав і нагадав про те, що цю єдність хочуть похитнути ззовні. Ті, хто стоять за лаштунками, він сказав про це в своїй промові. Цікаво, я думаю, що не варто говорити, на кого він міг натякати. А навіть, можливо, за певних ситуацій показати і прямо відверто пальцями і сказати, що саме ці країни, вони несуть відповідальність за те, що відбулося. А це кому може бути вигідно? Тим, хто замахнувся на першість США, і такі є. І такі зараз гуртуються довкола Китаю. Це і Росія, зокрема, в тому числі, Китай і вся ось та вісь, яка гуртується зараз, це Північна Корея, це Іран, це Росія, Китай, інші країни так званого глобального півдня, які підтримують Китай або на них орієнтуються. А такі країни вони є. Це теж треба розуміти, від відвертих держав парій, вигнанців Сирії, Куби і так далі. Але, ну, десяток назбирається точно, як мінімум. Тих, хто буде тільки аплодувати, якщо Сполучені Штати продовжать падати. Але найперше це Китай, найбільший опонент і найсерйозніший опонент Сполучених Штатів, який використовує і Росію в тому числі, і інші деякі країни. Тому от така ситуація. І тому, безумовно, що зараз дуже цікаво, оскільки ще не ясно. Як сказав Байден, вони знають особу стрільця, встановлено, хто це, але на сьогоднішній день невідомі мотиви. А це ж найголовніше, мотиви, я продовжую наголошувати, мотиви і чи він одинак фанатик, політичний терорист, чи за ним стоять люди, і хто його надоумив це зробити. Тому що мета на сьогоднішній день досягнута в чому? Мета досягнута цього стрільця і людей, які можуть за ним стояти, і країни, які можуть перебувати позаду за лаштунками, за спинами цих виконавців. Мета зрозуміла. Це якщо не вбити, а я думаю, вони дійсно хотіли вбити Дональда Трампа, спричинити ще більшу кризу. Уявіть собі, я прекрасно уявляю, що численні ботоферми в різних соцмережах X, Facebook, Instagram та всюди, де завгодно, були готові до того, щоби почати писати про те, що за замахом, тепер вони пишуть за замахом, а тоді могло б статися за вбивством, стоять саме демократи і стоїть Байден. Уявіть собі, як би це поглибило недовіру тих, хто вірить в канон, в секту, тих, хто пише про педофілів, сатаністів і так далі. І тих, хто підтримує теорії змову. Ютуб, мережа X, все би це заполонило. І це би дійсно розколювало дуже потужно американців, що могло би призвести навіть до протистоянь на вулицях і до паростків громадянської війни. Ось що важливо, ось наскільки і Байден правий, коли каже про те, що останнім часом американське суспільство роз'єднано із багатьох питань. Виникає все більше і більше проблем і труднощів, все більше питань, які викликають дуже серйозні рішучі протиріччя і антагонізми. І це безумовно, ось це тло, яке складається. Тому, як то кажуть, шукайте кому вигідно. А вигідно це зовнішнім гравцям. І я хочу нагадати, що якщо ми подивимося, то попередні дві виборчі кампанії, вони так чи інакше обходилися тим, що було обговорення або були підозри зовнішнього втручання у ці вибори, намагання вплинути на результат, намагання фактично посварити кандидатів і намагання створити, скажімо так, серйозні бар'єри і підвищити градус напруги надзвичайно високо. Ось це так само зараз те, що може відбуватися, тому я не виключаю і не відмовляюсь від версії, що принаймні скористатися максимально цим можуть саме країни, які стоять зовні. От, наприклад, Китай, військово-морські сили Китаю і Росії розпочали навчання в Південно-Китайському морі поблизу провінції Гуандун. Спільні навчання під назвою «Морська взаємодія 2024». Про це повідомляє «Дзеркало тижня» із посиланням на Міністерство оборони Китаю. Кількість кораблів та сил і засобів, що залучаються до маневрів, наразі невідома. Але раніше повідомлялося, що до військово-морської бази Чанцзянь у провінції Гуандун прибули два корвети Тихоокеанського флоту Росії. Не забагато активності з боку Піднебесної останнім часом. Це і так звані антитерористичні навчання в Білорусі. Це і зараз ми бачимо навчання в Південно-Китайському морі із застосуванням кораблів. Останні роки, останнім часом Китай значно нарощує своє корабельне угрупування. Вони розвивають власні військово-морські сили. Це відбувається і, ну, зрозуміло, що кому вони хочуть кидати виклик на морі. Іншій великій морській державі і потужності – це, звичайно, Сполученим Штатам Америки, які за кількістю кораблів, авіаносних груп, авіації, взагалі сил підтримки, тільки вони здатні на такому надзвичайно високому серйозному рівні кидати виклик Китаю. От Китай фактично веде змагання і демонструє свої можливості. Знову ж таки, коли США вразливі, коли видно, що відбуваються такі події, коли триває російська агресія проти України, ми бачимо, як ці держави гуртуються, об'єднуються на тлі десь недостатньої реакції Заходу, недостатньої об'єднаності Заходу. Треба ще більше, навіть не об'єднаності, а ще більше рішучості, ще більше сигналів, все більше активних дій, які б демонстрували і Росії, і Китаю, що Захід є єдиним, що Захід готовий і що Заходу не треба кидати на сьогоднішній день виклик, так як це робить, наприклад, той же Китай і Росія. Свої навчання проводити, певні дії застосовувати, підтримувати так само. Дуже важливо підтримувати Україну. На сьогоднішній день ми цього потребуємо. Але от Китай продовжує. Тобто Китай систематично веде підготовку до війни. Китай демонструє, що Південно-Китайське море знаходиться, як вони думають, в зоні їхніх інтересів, що всі держави так званого Індотихоокеанського регіону, як це класифікують в Сполучених Штатах, держави там Південно-Східної Азії, зокрема, що вони знаходяться в зоні інтересів Китаю і що Китаю там не потрібно кидати виклик з боку Сполучених Штатів їхніх сателітів. Ну от, власне кажучи, що будуть з цим робити? Спробувати використати Індію для перенесення економіки від Китаю, в тому числі російської, іншої, використовувати Індію для стримування. Можливо, хоча я більше вірю в те, що можна використати на сьогоднішній день Південно-Східну Азію, ті ж самі Філіппіни, Індонезію і не тільки. Чомусь мені так здається, що Індія так, але Індія хоче сидіти на багатьох стільцях. І чи це буде вдаватися і Захід, і Росія, і між ними, і там, і там, і там, і там. Тобто на сьогоднішній день не дуже то ясно. І в БРІКС, і з БРІКС, і з ШОС, і з усіма підтримувати зв'язок. Я розумію, що це дипломатія багатовекторності, але все ж, можливо, прийде той час, коли Індії доведеться обирати сторону. І сподіваюся, що це буде сторона Заходу, а не буде сторона Росії, і Моді не буде більше їздити до Путіна, особливо коли Путін усміхається і ухмиляється, коли російські ракети обстрілювали Київ і гинули цивільні люди, обстрілювали лікарні, гинули та страждали цивільні як дорослі, так і діти. Що цього все ж таки не буде. А тим часом, що відбувається, що якщо ми говоримо про підтримку нас, то, наприклад, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква сказав, що Україна продовжує перемовини про Гріпен, його поставки в Україні. Ну, що можна сказати? Тобто, ми можемо сказати, що в нас уже як мінімум може бути три типи літака на додачу до тих, які ми зараз експлуатуємо, ще радянських типів Су і Міг. Ми ж можемо ще отримувати три типи літака. Навантаження дуже серйозне потенційне. Ну, дивіться, F-16, Міражі, які обіцяні від Франції, які можуть бути фронтовими бомбардувальниками на заміну Су-24, і ще Гріпени.
І тут зростає дуже серйозне навантаження, тому що нам потрібно навчити велику кількість персоналу інженерно-технічного, значну кількість пілотів, розмістити ці літаки, тому що літаки різні, в чимось вони подібні, але вони різні, вони потребують різного обслуговування. Це F-16 уніфіковані, вони єдині, і їхня перевага в тому, що до них є велика кількість озброєнь у світі, значний ремонтний фонд у вигляді запчастин. Це все можна дуже швидко налагодити, відремонтувати і використовувати негайно за призначенням. Якщо щось вийшло з ладу, так само поновити ресурс, продовжити ресурс, відповідно двигунів, інших комплектуючих для того, щоб ці літаки використовувати. А Гріпени, їх особливість в тому, що, чому, розумієте, Гріпен – це хороший літак, Швеція виробляє він, ну, скажімо, може експлуатуватися в складних умовах, сідати на автотраси і так далі. Ну, і F-ки можуть, і ми маємо такі обладнані траси на багатьох ділянках, де вони можуть виконувати ці завдання. Але Гріпен, він залежний занадто від шведських виробників, від Швеції в питанні озброєння, не настільки, як F-16. На нього треба навчати людей, неясно, яка кількість може бути. І це створює відповідні виклики. Тобто, теоретично, в теорії це все можливо. Але три типи літака одразу – це значне навантаження на повітряні сили. І те, що треба робити, я думаю, це точно задіювати поступово черги. Тобто, все ж таки, давайте, можливо, концентруватися на F-16 і на «Міражах». Тобто, це зараз важливо. Тому що, ну, F-16, от ми знаємо вже, найближчі тижні будуть виконувати бойові завдання. А що стосується Гріпенів, перемовини тривають. Дійсно, якщо Швеція буде готова, то це може бути, але в майбутньому все ж таки зараз є концентрація саме на цих літаках, а шведи передають нам Сааби і літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які, сподіваюсь, скоро прибудуть в Україну, можна буде їх застосовувати так само для того, аби моніторити простір, відштовхувати ворога і координувати польоти. Тобто те, що називають авіаційний зоопарк, це складніше, ніж на суходолі. Все ж таки за експлуатацією літаків важче в силу багатьох умов, навчання пілотів, і вони мають бути закріплені за цими літаками. Уявіть собі, що нам треба зараз не те, що відправити англійську вчити і проходити відповідні навики, а ще нам треба буде розділити це на різні типи літака, і це може зайняти значний час. Тобто в перспективі довгостроковій ідея може бути хороша, але в короткостроковій це фактично призведе до можливих створення додаткових незручностей і викликів. Тому, якщо ми вже говоримо зараз про міражі, тут має бути конкретика, і по F-16 має бути конкретика, і на ті, і на ті треба продовжувати навчати пілотів, і треба продовжувати готувати технічний персонал. І просто сказати, що ми візьмемо... Добре, що хоч тема затихла з тими протичовновими аргентинськими літаками. Я думаю, що там металобрухт, який хотіла Аргентина нам передати в якості жеста доброї волі, але, знаєте, ну, всьому є межа, який вони не використовували, всьому є межа. І у нас ресурс, розумієте, нам треба наш ресурс аеродромної мережі, обслуговування, люди найважливіше, розподіляти максимально, максимально корисно і ефективно для того, щоб отримувати з цього користь і ефект на полі бою. Тому, звичайно, почуємо ще думку повітряних сил, я думаю, Генерального штабу з цього питання, але це треба розуміти, що тут потрібен, скажімо так, підхід все ж таки зважений, прагматичний і поступовий, не розпорошувати зусилля. І в мережі з'явилося відео випробування українського реактивного безпілотника «Булет», тобто «Куля». Про це повідомляє Military Journal. БПЛА призначений для боротьби з дронами противника, розвідувальними або ударними, також з вертольотами, гелікоптерами та іншими літальними апаратами окупантів. Характеристики не розголошуються, швидкість може здолати 130 км, але є реактивний двигун, можна швидше. Вартість 140 тисяч доларів. Ну, зрозуміло, що загрози зараз і виклики від БПЛА розвідувальних є, і от є такі розробки, які, я думаю, будуть посилювати. Я вам скажу, що і раніше, я пам'ятаю, що в 2022 році, коли брав участь в різних хакатонах, які були присвячені тому, як, зокрема, розвивати наші БПЛА і протидіяти ворожим, там були такі рішення щодо антидронів так званих. Сподіваюсь, вони будуть втілювати в життя і захист нашого неба від розвідувальних дронів ворога буде посилюватися, аби окупанти не могли ось так нахабно і цинічно залітати і знімати, як вони намагаються нанести удари по якихось наших об'єктах, і, відповідно, потім використовувати це для інформаційно-психологічних атак, деморалізації і так далі у своїх численних пропагандистських акціях. Тобто цьому треба протидіяти, і сподіваюся, що взагалі розробників, які будуть презентувати свої надбання і своє виробництво, буде ставати тільки більше. Це важливо для зміцнення нашого оборонно-промислового комплексу. Ну і Італія хоче фактично відновити ядерну енергетику, повідомляє Financial Times.
Показують сьогоднішні опитування, що 37% італійців вважають ядерну енергетику корисною для країни, водночас 25% категорично проти через безпеку. Ну, тобто, а в 2011-му був референдум, де 90% італійців висловилися проти. І остання ЗАЕС була закрита 30 років тому. Ну, розглядають варіант відновлення, тому що дійсно газ з Росії в перспективі надходження не передбачається, а треба звідкись це брати, і треба вирішувати серйозні питання, тому хочуть повернутися. Зелена енергетика в повній мірі ще не відповідає. Скажімо так, хоча щодо зеленої енергетики, знаєте, все більше задумуюсь про глобальне потепління, читаю наукові статті з цього приводу і не тільки, тому що спека, коли Україна переміщується фактично в середземноморський клімат, пояс, це вже стає все більш очевиднішим, і наші зими, і наше літо, ну, змушує про щось задуматися. І, до речі, бережіться від спеки, захищайтеся, не виходьте на відкриті промені сонця, за можливості пийте більше води і будьте обережні, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних зараз, це в такі моменти. Так от, що стосується ядерної енергетики, бачите, шкідливість є, про неї говорять, але дешевий спосіб і швидкий вироблення енергії. Я сподіваюся, що і в нас якомога швидше закінчать ремонти на наших атомних енергоблоків, і світло ставатиме більше для всіх нас. І з побажанням світлого, безпечного, тихого дня закінчую цей брифінг. Бережіть себе, ще раз з Днем Державності і слава Україні!